Всім привіт! Вирішив купити контейнер на сентінеля, ну, щоб гарантовано його отримати, і дуже маю велику надію, що мені випаде щось ще, окрім танка. А може, і впаде ще один танк. Но мені потрібно окупитися зі 17 500 голди. Ну що ж, поїхали. Відкрию краще хранилище. Тут зручніше. Ну да, клас. Перший прям тішить. Ой, чую, зря я купив. Угу. Ну дай опа. Щось буде. Ой, ой-ой-ой. Перший пішов. Тішить. А. Потішився. Угу. Та що ж ти мені по 100 голди сипеш? Да вже краще по 100 голди. Давайте почаруємо. А, не працюють чари. Буде ще один. А, ну так, буде ще один танчик. Ну, це гарантовано танчик. Тому, в принципі, окупу вообще немає. Все, що я підняв, тільки 3750 голди. Це просто компенсація за танк. Ну, всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока-пока.